Інспекція з благоустрою Кропивницької міської ради. Перевіряємо наявність дозволів на торгівлю ялинками і соснами.
Це на вулиці Попова в Кропивницькому спецінспекторка перевіряє, чи є у продавців сосен та ялин дозвільні документи на це.
Ось все, департамент ось все, дозвіл обліку, товарна накладна.
Так. Карта обліку є у вас, так. Да. Угу. Все в нормі.
На каждую елочку есть отдельная бирочка с отдельным номером. Оно все в документах записано. У нас э, на данный момент восемьсот штук, но они не все здесь. А покупали мы в лесничестве в Аникеева.
Повинна бути карта обліку, довідка з інспекції з благоустрою, договір на вивіз Т П В твердих побутових відходів.
Потому інспекторка йде перевіряти продавців по сусідству.
Будь ласка, картка обліку.
Довідка, рахунок Т П В, на Т П В, молодці.
У цього продавця є всі документи. Ростислав Шуманович каже, тут півтори сотні дерев всі з бирками.
Зайшли на сайт Ялинка інфо, вводимо номер бірки. Перевірити. Вітаємо, ялинка легальна.
Всегда смотрю, чтобы была она клеймована, и нелегал, нелегально подешевле не покупаю, потому что не хочу проблем.
Це перевіряють продавців на вулиці Полтавська.
Так, довідка з інспекції благоустрою є, адреса. Карта обліку з міськради, управління торгівлі є. Договір на вивіз Т П В теж є.
Ялинки привезли з Буковелі. Каждой, на каждой елочке бирочки все є, все як положено, документи.
На вулиці Солгані Піски інспекторка складає протокол на продавця, який не має дозволу на продаж сосен. Чоловік заборонив показувати його обличчя, чому не мав дозволу на продаж, написав у поясненні.
Цей громадянин не отримав цю картку і тому він здійснив правопорушення. На нього був складений адміністративний протокол, який буде розглядатися в міській раді.
десять суб'єктів господарювання отримали п'ятдесят чотири картки обліку для продажу ялинок та сосен в місті Кропивницькому. Всі суб'єкти, які здійснюють діяльність, ну, в цьому виду бізнесу, повинні отримати документ у нас, відтримувати відповідні погодження від управління архітектури, управління земельних ресурсів, спеціалізованої інспекції. І після сплати коштів, кошти передбачені в цьому році дві гривні сімдесят дві копійки за метр квадратний розташування об'єкта торгівлі. Тобто, якщо суб'єкт господарювання займає десять квадратів, то він в день сплачує двадцять сім гривень двадцять копійок. Просто громадянин, він не може здійснювати таку діяльність, оскільки він повинен бути платником податків, він повинен бути приватним підприємцем або юридичною особою.
За торгівлю у невстановленому місці передбачений штраф від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.